Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось. У ці переговори, що зараз тривають, чим вони завершаться? Чим завершаться переговори? Чи буде мир найближчі 3 місяці? Чи буде мир, чи припиняться військові дії? Скажіть, так чи ні? Ні. Не припиниться це. Так, ну давайте подивимось, що чекає Київ, Київську область до наступної середи від рашистів. Чи будуть обстріли? Скажіть, покажіть. Київ, Київська область, що чекає до наступної середи? Все буде спокійно, обстрілу не буде, руйнувань, жертв не буде в Києві. Чи це правда? Київ. Сама Україна вийшла, імператор, захист. Все одно будуть руйнування, можливі жертви, можливі, буде летіть багато з неба. Маніпуляція. Це продовжується цей вплив на переговорний процес, що ми з вами жертва тероризму тої людини, що в Кремлі ще ніяк не подохне, двойники, тройники. Треба перекривати. Заперечую, заперечую. Так, це я дивлюсь. Київ, Київську область. Що чекає Київську область до наступної середи? Руйнувань, жертв не буде. Чи це правда? Київська область. Захист також. Все одно. Також можливі руйнування. Будуть давати відсіч, але все одно можливі. Дуже швидко щось буде, швидкі такі дії, можливо, балістика. Будуть збивати, але все одно можливі руйнування, можливі будинки, загроза будинкам, можливі жертви. 5 кубків. Сім мечів погано. Заперечую, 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 заперечую. І от як не мати негативу, да, до цих нелюдів, як їх сприймати, як не давати свого негативу туди. Вищі сили, прошу, нам сил, щоб ми вистояли. Прошу, весь оцей жах, щоб він припинився як можна швидше. Всі бомби, ракети, дрони ворожі нехай вибухають при запуску на території Росії. Хто їх запускає, там вони нехай вибухають. Весь негатив повертаю на Росію. Все зле лихе хай з ними станеться, що вони нам бажають, хай з ними там станеться. Вищі сили, прошу захисту для нас, для наших домівок. Відведіть від нас біду, Божого захисту прошу, щоб будинки були цілі, щоб жертв не було.
Щоб бомби, ракети, снаряди, ті, що які летять, щоб падали там, де люди не живуть, там, де будинків нема, щоб було без жертв. Та буде так і так єсть. Так, дякую всім за увагу. Тримаємося. І нагадую, ви можете звернутися до мене на особистий прийом, він буде платний. І в мене особистий прийом – це одразу чистка. Або можете просто написати мені в особисті ваше питання, зробити невеличкий донат, і я подивлюсь ваше питання ось так на загальному розгляді. Ваше ім'я я не називаю, можливо, це відео буде ще для когось корисним. І це такий також формат можливий, що ви пишете своє питання, я роблю загальний розклад на цю тему за невеличкий донат. Дякую і до зустрічі на каналі.